Привіт, друзі! Сьогодні приїхала до мене посилка. Дозатор на Ю М З. Повний комплект з механічною рульовою колонкою, з насосом, шланги, все в комплекті. Заказував у, на сайті АгроСфери. Будемо скоро встановляти. Слідкуйте за відео. Будуть наступні серії установки дозатора на мого Ю М З. Насос гідросила трошки дорожчий з гарантією. Гідробак, оце таке я заказав. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал.